А чого ви не сідаєте, пані?
Привіт-привіт, друзі! Це Кременець. І я хочу вас сьогодні запросити до знайомства з дуже чудесними, непересічними людьми. Впевнена, що багатьох із них ви знаєте дуже давно і дуже довго, але є постаті, які для вас сьогодні, можливо, будуть і першовідкриттям. Тут, у цьому чудесному місці, в бібліотеці Юліуша Словацького, в громадському просторі, зібралися куренівці і проводять своє таке засідання, знайомство, продовження спілкування. І традиційно я буду звертатися насамперед до пана Івана Потія, бо ви ж знаєте, що курінь – це літературне явище і це дітище пана Івана. Вітаю вас, пане Іване! Доброго дня! Ну, розкажіть нам, що тут сьогодні гарне таке відбувається.
Доброго дня. Сьогодні у Курені ми запросили поетку із Почаєва пані Мирославу Уйван. От, хочемо, щоб вона долучилася до нашого товариства, щоб була уже куренівкою. Ну і заодно хочемо послухати її творчий доробок.
Пані Мирослава, вітаю вас. Ви готові вже нам виголосити свій творчий доробок?
О, я ще не знаю, бо я не готувалася, але зараз будемо пробувати, так.
Ви ще не готувалися. То поки ви будете готуватися, я познайомлю вас, шановні кременчани, вірніше, давайте ви привітаєтеся з цими поважними людьми. Пані Любов, експромт для наших кременчан.
Доброго дня, вітаю Кременець. Дуже рада знову бути вдома і надіюся на гарний творчий вечір, на це дружнє наше засідання з компотиком. Бачите, ми навіть не цей, не вживаємо нічого, крім поезії. Сьогодні вживаємо тільки поезію.
Пане Романе, я останнім часом ну, зачитуюся вашими такими мудрими висловами. Що вас на, ну, що спонукало? От я розумію, що, але десь одним словом можна це охарактеризувати?
Це наслідки контузії, це не я.
Це не ви, так? А от для кременчан таке не контузійне, а
Але кременчанам можу тільки мирного неба побажати. Саме головне. Ну і всього доброго.
Тамара Аркадівна, я вас завжди бачу на всіх таких от зустрічах.
Я стара. Ось з пані Мирославою я ще не знайома, але я всю виступ в Почаєві прослухала, подивилася і була зачарована.
Олена Васильівна, ви теж невтомний відвідувач всіх виставок, всіх творчих зустрічей.
Тому що обожнюю культуру, обожнюю мистецтво. Вітаю всіх наших кременчан. Безмежно Вдячна нашому Івану Потію, який нас регулярно раз в місяць збирає. Дуже приємно, що приїхала до нас пані Мирослава. Ну, а Зоя Івановна, вам спасибі, що ви все це висвітлюєте. І ті, хто не може прийти до нас, вони бачать, а потім прийдуть. Всім нам миру і здоров'я. І більше нам нічого не треба українцям. Миру і здоров'я.
Валентина Іванівна, Валентина Іванівна Шпак, надзвичайно непересічна особистість у Кременці. Хто ще не знає історії Кременця, це до Валентини Іванівни.
Я із Мирославою, пані Мирославою, як поеткою познайомилася в Почаєві десь більше трошки місяця тому назад. Я в захваті від змісту її е, поезії і від того, як вона майстерно це несе до читача. То я задоволена дуже, що вона приїхала до нас і познайомить наше товариство, тих, хто Мирославу не знає, познайомить із своєю творчістю. Я, ми будемо, ну, такими вдячними слухачами і поціновувачами вашої творчості.
Тамара Григорівна, вас, ваш заклад, ваш музей Словацького, він бачив дуже багато поетів, письменників, митців, але ж ви дуже активна учасниця Куреню, так?
Ну, стараюсь бути нею. І я охоче от прийшла раз, другий, третій, і цікаве мені це товариство, оскільки Івана Потія, Олю Біркову, всіх інших, хто бере участь в створенні самого Куреня, як літературно-мистецького альманаху, ну, це дуже приємно. І сьогодні хочу сказати, що для мене буде відкриттям пані Мирослава, оскільки вона в нас не виступала своєю поезією, а взагалі-то ми багато переслухали вже поетів нашого краю і Тернопільщини, і України. І я чекаю з нетерпінням, що сьогодні прозвучить щось таке особливе з уст Мирослави.
Пані Ольга Біркова, поетеса, бард, співачка, ну хто завгодно. І в минулому, так, медицина.
Медицина була. Я попала в Почаїв по запрошенні Ріти Квач на презентацію віршів Мирослави і була настільки приємно вражена. Кажу до Івана, обов'язково треба до нас. Тому ніякі зустрічі не бувають випадковими. Всі творчі люди в певний момент єднаються до гурту, вони Одне одного знають, вони одне одного відчувають. І так проходить фільтрація, шліфування людей. Слухаємо одне другого, відчуваємо, що в нас слабше, що в нас краще і так далі. І я рада, що Мирослава приїхала і що ми будемо мати змогу її почути.
Я чомусь так підозрюю, пане Віктор Підгурський, що у нас зараз буде експромт, так?
Ну а як же, як же без експромту? Справа в тому, що тут гарно дуже наші куренівці саме про себе розказували. Тут найголовніше, щоб всі знали, що жоден ніхто насильно сюди не прийшов. Тобто люди йдуть по поклику душі. І от сьогодні пані Мирослава, вона перший раз бачу, вона сидить в захваті, ще очима кліпає, така задоволена. Я хочу, хочу сказати, що сьогодні, пані Мирослава, ви будете титуловані. Будете титуловані куренівцями. А, а я, як титулування проходить, я вам розкажу з власного досвіду. А в Кременці зі мною сталося так. Якось поважна пані біля фіртки мені сказала: та пішов ти, Вітька, їдрить твою туди твою розтак. Нема людей байдужих, зрозумій, до тебе всяк свою повагу має, як до якоїсь мами посилає, то це, поете, вищий титул твій.
Ну і пані Мирославо, дивіться, бачите, ви вже тут почули, все зрозуміли, і тепер, як то кажуть, ваш вихід.
Ну, я не то, що здивована, я в захопленні, мені аж коліна трясуться, що я можу сказати. Я взагалі-то не готувалася, я думала, приїхала, приїду, послухаю, що розказують інші, що читають інші. Тут щось в телефоні надибала, вдіну от окуляри, щоб очі були ще більшими від здивування.
Може вам темні дати чи ні?
Ні, темні небо я ніц не буду виділа.
Очі не так будуть хвилюватися. Добре.
Ну, прочитаю щось. На осінь всю, що залишилась, печалі світлий парадиз, гріхопадіння пізніх яблук, лоза, що обійма карниз, незарифмовані рядочки, невоцерковлений кагор. На осінь всю, що залишилась, планет затемнень коридор. Не докучає світло сонця, майнуло і було таке. І вечір чайних церемоній – це ще не вечір без саке. І ще спокуси непорочні, собою бути не болить, і змій такий ще безтурботний, і лихо безпробудно спить. Але ночами приморозить, і гріх не випити чого. За осінь ту, що залишилась, мед, і отруту, і вино.
Наливай.
Ну ось, друзі, тут така зібралася дуже гарна поважна компанія, таке хороше товариство. Зараз буде продовження цих всіх літературних зустрічей, откровень. А я бажаю усім вам мати свою музу, ту, яка надихне, ту, яка підтримає, і ту, яка не залишить у спокої.